Психологічний портрет Володимира Цибулько, блогер, український політик, політичний експерт, письменник і перекладач. По даним Вікіпедії, народився двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Закритий або інтровертивний психотип, логіко-інтуїтивний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають йому такі умовні назви: Робесп'єр, Декарт, аналітик, дослідник. Розглянемо психотип Володимира Цибулько, який деякі школи психоаналізу називають соціотипом по восьми функціям. Перша функція – інтенція, напрям свідомості, формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення суб'єкту, його осмислення мети. Володимир програму складає на основі логічного опрацювання поступаючої інформації, володіє схильністю до теоретичного мислення, схильний до самоаналізу, любить розмірковувати про різні моделі, структури, схеми і класифікації. Його мислення носить конструктивний характер. В будь-якому прояві шукає першоелементи і будує з них найрізноманітніші структури. Добре може працювати практично в будь-якій галузі знань, але особливо в тій, де його ваблять принципово нові розробки. Найбільш ефективно працює в галузях знань, де від теорії не вимагається практичного втілення, філософія, соціально-гуманітарні науки, а насамперед логічна витонченість. В орієнтації на людські стосунки розділяє позиції раціоналіста і холоднокровного гуманіста, має слабку орієнтацію на емоційні цінності. В основі його почуттів лежить логіка. Справедливо те, що логічно. З цим і пов'язана його висока гуманність, відсутність заздрощів, добре ставлення до оточення, що базується на об'єктивному врахуванні переваг і недоліків людей. Друга функція – переведення інтенції у вербальну дію, прийняття рішень і сама дія. Вибір програми і її фіксація здійснюється з точки зору глибинного проникнення в суть явища. Він звертає увагу на протиріччя між судженнями, вміє трансформувати заплутані питання в таку форму, в якій вони стають доступними для сприйняття.
Ця якість базується на дарі переконання. Представники цього психотипу – хороші викладачі і педагоги. Їм вдається легко розкривати позитивні якості людей, їх здібності і таланти. Мають схильність з самого початку вірити в добропорядність і щирість оточуючих його людей. Бувають довірливими і наївними, виявляють терпеливість до інших поглядів зору і життєвих стилів, м'які і ненабридливі, орієнтуються на почуття, в основі яких прагнення до волі і самостійності, досягненні значних для цього цілей, погано себе почуває в ієрархічних структурах, має схильність до демократичного стилю керівництва, може себе повноцінно реалізовувати в якості керівника тільки в демократичних структурах, вміє чуттєво реагувати на зміни в розвитку стосунків, діяти у відповідності із зміною ситуації. Третя функція – дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні, оточення психотипу. По-іншому робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Володимир зорієнтований у взаємодії з іншими людьми на далеку психологічну дистанцію. В спілкуванні потребує в об'єктивному доказі симпатій і антипатій, так як має труднощі з оцінкою почуттів партнера. Об'єктивним доводом симпатій є проява турботи про нього або реальна допомога йому при вирішенні справ. Недостатнє вміння у вільному невимушеному спілкуванні може слугувати приводом до оцінки його оточуючими як людини суворої, антифемініста, хоча таким і не є. Він готовий відповісти на еротичну ініціативу, любить повеселитися в тісному колі знайомих, але недовго. Розігрування емотивованої ролі забирає багато часу і енергії. Коли вступає в контакт, часто грає роль доброзичливого, усміхненого, що добре відноситься до вас. Ця стримана емотивна усмішка вабить його дуала, якому подобається коректна манера вести бесіду. Четверта функція – внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань. Він не динамічний, йому важко перемикатися з одного виду діяльності на інший. Не любить виконувати насичену сенсорикою програму, тобто одночасно багато справ. Переважно планує свій робочий день. При цьому сенсорна програма, що містить в собі два-три пункти, для нього вже є напруженою. Правда, заплановане намагається виконати. Такий же підхід і при досягненні стратегічної життєвої мети. При цьому зазвичай не виносить проміжні результати на обговорення.
Важко виконує нецікаві, рутинні, але конче необхідні справи і завжди радіє, коли такі можна відкласти. Сам може виступати неприхованим ініціатором їх зриву або гальмування. Важко вживається в жорстку ієрархічну систему, в якій не вітається творчість, вияв індивідуального підходу, не переносить командування, не схильний догождати керівництву, хоча й людиною виконавчою, не може виконувати роботу, що, на його думку, позбавлена глузду. Це загрожує йому неприємностями. В таких ситуаціях мобілізується тільки коли бачить реальні шляхи виходу зі складної ситуації. П'ята функція – рівновага, баланс з оточенням, тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти. Для встановлення рівноваги і розслаблення потребує позитивних емоцій, близької психологічної дистанції. Чим ближче ця дистанція, тим коректніше, важливіше, уважніше веде себе по відношенню до партнера, виявляє співчуття і розуміння його проблем. Він зазвичай не дозволяє собі відкрито демонструвати негативні емоції, не конфронтує на рівні особистісних стосунків, вважаючи це власною помилкою, що він її допустив при наближенні психологічно до людини. Шоста функція – ріст активності з метою відновлення порушеної рівноваги. Активізуючим фактором для нього є створення відповідних робочих умов. Сам він неспроможний створити комфорт і затишок, або йому це дається надзвичайними зусиллями. Необхідність займатися цим питанням дратує його, збуджує його і порушує психологічне налаштування на основну справу. Турбота з боку партнера про затишок його здоров'я налаштовує Володимира на досягнення основної мети, підвищує працездатність і життєвий тонус. Сьома функція – контроль свідомості людини за процесом відновлення рівноваги. В повсякденному житті Володимир слідкує за економністю і розрахунком своїх грошових статків, трати інтелектуальних та фізичних сил. Насамперед, перед початком справи аналізує, наскільки доцільно займатися цим питанням. Якщо, на його думку, справа не приносить реальних результатів, займатися нею він не буде. Категорично. Восьма функція – щоденна робота, підсвідома поведінка дії, що приносять задоволення. В повсякденній діяльності намагається не повторювати помилок, зроблених в минулому. До дрібниць аналізує ситуацію, розвиток якої може привести до небажаних результатів. Страхує себе від негативних наслідків. Проте, якщо криза назріла, демонструє холоднокровність, рішучість, готовність до радикальних змін. При цьому орієнтується на фундаментальні принципи, закладені в програму його життєдіяльності.
Ось і все про Володимира Цибулько. Якщо ця моя публікація в чомусь його образила, то я наперед приношу свої вибачення за це. Але так як він вибрав собі шлях публічної особи, то мав би бути готовий до всього. Коли я даю таку характеристику комусь особисто, на його прохання, то в кінці завжди даю рекомендації по вдосконаленню його особистості. В цьому відео я рекомендацій давати не буду. Якщо Володимир побажає їх отримати, то знайде можливість налагодити контакт зі мною. Дослухавши це відео до кінця, обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео. Покладіть лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео. А також розповсюдьте це відео в інших мережах і між своїми друзями і знайомими. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.